Біфрен – спокій за ясної голови.
Щоб відбивати ворожі атаки, нашим захисникам потрібні сили. Військові жартують, що їхнє місце сили – це кухня. На своїх позиціях хлопці влаштували справжню їдальню.
У нас є розпорядок трьохразове питання, тобто меню у нас зложене, нічого у нас не міняється, вкусно, штатний повар. Продукти харчування також вивозяться на лінію розмежування, будемо казати так. От. Так, все по-чесному, все красиво і вкусно.
Продуктів вистачає, зізнаються військові. Харчування намагаються робити максимально збалансованим і поживним. Стежать, щоб в раціоні було м'ясо, овочі та цільнозернові крупи. Вдосталь мають солодощів та фруктів. Професійність кухаря не тільки задовольняє гастрономічні потреби воїнів, а й суттєво підіймає їм настрій.
Як то кажуть, о, мама мія, ні? Мама, мама, Марія, <laughs> мама мія, да, буває.
Наші хлопці гостинно запросили нас до столу. Пригощають сьогодні картоплею, сосисками і салатом. Сказали не соромитися і їсти все. Будемо куштувати.
Вам подобається, і мені теж подобається.
Мені теж подобається.
Мені дуже.
Військові створили і власну альтернативну систему подачі води, щоб підтримувати порядок на кухні та в підрозділі. Набравшись сил та перепочивши, вони готові виконувати завдання за призначенням.